Крихти у ліжку неприємно, крихта любові — це для когось потреба, хтось плекає потаємне, а хтось розповідає про життя своє щоденне. Все так відносно в цьому світі, суп комусь гострий, комусь хоча б поїсти. Хтось любить простір, хтось ходить в гості любитись, хтось нап'є зовсім, а хтось так хоче напитись. Ціну цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну цінувати, цінувати тих, хто поряд їде в гори, а не лише на зупинці. Ціну цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі, хтось наодинці, там, де людно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Все так відносно в цьому світі, хтось сидить вдома, а в когось нема де сісти. Всі ми з різного тіста, але всі носим любов, як намисто. Ціну цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну цінувати, цінувати тих, хто поряд їде в гори, а не лише на зупинці. Ціну цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі.